Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити сову, таку поробку із листочків сухих і з елементами аплікації. Подивіться, будь ласка, ось таку сову ми будемо робити. Для цього ми взяли сушених листків, листя сушене, целофановий кульок, напихаємо туди листя. Так, щоб можна було зав'язати кульок. Зав'язуємо його внизу. Робимо вушка. Ми вверху зав'язуємо. Якщо є у вас резинка, тоді резиночкою отак робимо собі вушка. Можна зав'язати за допомогою ниток. Ось отакі вушка. Тепер приклеїмо собі очі. Ми заздалегідь вирізали білі кружечки і чорні такі овальні, продовгуваті. Ось. І приклеїмо ось так. Одне. Інше око. Ось такі. Тепер у сови є дзьобик. Ось такий червоненький ми вирізали.
А ще крила коричневого кольору приклеюємо збоку. І лапки внизу. Ось одна і друга. Ось подивіться, яка в нас гарна вийшла сова. Пропоную і вам зробити і вислати, надіслати нам свої роботи. Дякую за увагу.